Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні ми поговоримо про теплиці тунелі, тому що вони мають одні, один із найвищих показників по рентабельності. На нашому каналі попередньо було вже взагалі розповідалось ми про тунелі, тобто що це один із найвигідніших легких стартів тепличного бізнесу. В цьому випуску ми вирішили розповісти більш конкретно про один із варіантів – теплиця тунель "Фермер" шириною вісім метрів, яку можна використовувати ідеально для створення тунелей для закритого ґрунту. А чому саме тунелі? Тому що, по-перше, вони мають досить низьку вартість старту і запуску тепличного бізнесу. Тобто ми поставили тунель, він має невелику вартість, і ми вже створили систему закритого ґрунту. Система тунель – це фермер теплички. Вони мають формат ширину вісім метрів і висоту три з половиною метри, тобто досить такі оптимальні розміри. За рахунок того, що ми можемо встановлювати бокове провітрювання з одного і з іншого боку, а також в торцях у нас є система фрамуг, які відкриваються, і ми провітрюємо все це. Ці тунелі добре провітрюються. По-перше, у нас досить рівні стінки на початку теплиці. Чим менше теплиця, наприклад, там аркова, там шість-п'ять метрів, вона більш закруглена, у нас е, досить багато пространства просто-напросто випадає за рахунок того, що арка не дозволяє там посадити високорослі рослини. Вісьмиметрових за рахунок великої арки, ось вона, е, ми можемо використовувати всю площу. вісім метрів. вісім метрів дозволяє нам зробити об'єм. Тобто для деяких рослин важливо, щоб у нас був великий об'єм в самому, в самої теплиці, в самому тунелі. Це досить важливо для створення повітряобміну самої рослині, тому що їй треба постійний об'єм повітря через себе пропускати, щоб краще там проходили всі, всі процеси фотосинтезу і, і життєдіяльні процеси. Тому восьмиметрові теплиці для низьких і середньорослих рослин досить ефективно працюють, і в них досить зручно працювати, тому що вона висока, велика і а, об'ємна. Третій фактор, що ми розробили конструктив посилених арок. Тобто кожна арка має вигляд подвійної ферми, за рахунок цього величезне е, витримування навантаження. Тобто ця конструкція тунелі не вимагають зняття плівки на зиму. Тобто ми можемо поставити, сезон закінчився, ми теплицю закрили, вона не працює. Сезон почався, ми теплицю відкрили, вона працює. Ця конструкція дозволяє працювати без зняття плівки. Плівка досить така чутлива до механічної дії, коли відбувається монтаж-демонтаж, це завжди додатково йдуть пошкодження. Далі ці всі тунелі мають дуже широкий спектр удосконалення, тобто ми можемо далі потім поставити другу плівку, поставити систему надуву, поставити систему опалення і зробити вже тунель більш функціональний в плані підтримування температурного режиму. Тому ці тунелі досить універсальні, вони мають невелику вартість, Відштовхуємося від чотирьохсот гривень за квадратний метр. Все це приносить результат у вигляді відповідно врожаю. Ну а для тих, хто постійно дивиться наш канал і не підписується, підписуйтесь, завжди цікава інформація буде для вас. Ставте лайки, це нам допомагає. Кому цікаві системи тунелі, тобто теплиці тунелі, які мають невелику вартість, які досить міцні та потужні, широкий спектр подальшого удосконалення, якщо вам буде цікаво далі більш ефективніше працювати в системах закритому ґрунту. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу. І до нових зустрічей!